Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю, що мені робити, щоб мати вічне життя? І Христос каже, а що в законі читаєш? Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як самого себе. Добре ти сказав, каже. Як ви думаєте, а чому він питає, якщо він знає? Ми часто через те, що нас не замічають люди, хочемо показати свою побожність, хочемо показати свою порядність. Але знаєте, що саме головне? Цю порядність треба показувати Богові, а не людям. Бо люди, бачите, які вони є. Люди завжди поступають по-людськи, але не з тої позиції людина, яку Бог створив в досконалості, а ту, тою людиною, яка вона стала внаслідок гріха. То ми хвалимося, то ми якось себе хочемо особливому припіднести. І знаєте, ці слова, каже Господь, ти добре сказав. І питається той чоловік, а хто є мій ближній, що любить ближнього як самого себе? І Христос йому розказує притчу. Чоловік один йшов до Єрихону, його побили по дорозі. Іде священник. Побачив, ну, я же священник, я буду там комусь помагати. Ну, та як? Пішов мимо. Іде левіт, служитель Єрусалимського храму, той, що жертви приносить, той важний чоловік. Ну, але слухай, він служить Богові. Де він буде якомусь жебракові помагати побитому? Нащо йому того? Я собі думаю, добре, що ми не такі, що ні? Ми ж ніколи не проходимо мимо чоловіка, який там лежить десь там. Ну, можемо сказати, то, певно, п'яний. Це дуже добра відмазка. Або ще якийсь там, то якийсь бомж. То вже не людина, по-вашому, так? Де би я в такому новім костюмі піднімав того грязного бомжа? Тож це ж не мій рівень. Є на то соціальні служби, є на це, є на той. І цікаво, а в яку службу ти подзвонив?
Добре, ти не хочеш його піднімати. Але чи ти зробив хоч якийсь крок? Чи ти закликав ще когось і сказав, слухай, давай йому поможемо? Чи ти взяв телефон і набрав, слухайте, тут лежить людина, я не знаю. Може, в нього сердечний приступ, може, його хтось побив. Бо ми, коли слухаємо Євангеліє, ми собі думаємо, а деякий священник пройшов мимо. Та ти такий самий. А во, левит пройшов мимо. Та ти нічим не відрізняєшся. І тут іде самарянин. Вроді, що таке самарянин? Якийсь хороший дядько, що ні? Ні, не хороший. Бо тому що євреї з самарянами не дружили взагалі. На сьогоднішній час це дуже добре виразно, як московит, так? Всі ми обіджені на, на, на московитів, так? На росіян. Бо вони почали про нас, проти нас війну. Так же само, як і в часи Другої світової війни. Я не пам'ятаю, хто той вірш написав. Сімонов вроді. Бачиш німця, убей. Вони не вибирали, хто був за Гітлера, хто проти Гітлера. Всі були злосні на, на, на всіх німців. Ну, так само примірно ми сьогодні на росіян. Може, трохи більше, може, трохи менше, але примірно, бо тому що це агресори. І от представте собі, самаряни і євреї так само в такому конфлікті. Вони навіть не говорили один до одного. І тут іде оцей самарянин, бачить проблему і підходить. Знаєте, що він виключив із свого, е, свого вчинку і що він включив? Він виключив ото, що ярлики людські, самарянин, юдей, ще якісь там, а включив людяність. Людина має проблему. І більше він нічого не дивився, ні в паспорт, не питався, якого ти роду племені. Бо, по-перше, то і так було видно по одягу, бо можна було розрізнити, бо юдеї одягалися так, самаряни так, видно було. Він це виключив. І Господь нас учить. Коли ми говоримо, люби Господа Бога твого всім серцем, ти всією душею, ти всіма мислями твоїми. Ви бачите, який той Бог? Його треба питати паспорт? Та ні, таке смішно звучить. І люби ближнього як самого себе. Як Бог дивиться на людей? Він чекає, коли ви йому покажете свою ай ді-карту чи паспорт, чи будете сі питати вас, якої ти національності?
Не буде. Бо дивиться в твоє серце. Що в ньому там всередині? І тому Господь Бог хоче, щоб ми так же поступали з людьми. І коли ми бачимо в місті людину, яка потребує помочі, не може перейти дорогу, не може встати з лавочки, просто лежить. Не будьте тими, що проходять мимо. Бо особливо сьогодні, в часі війни, Господь Бог на нас дивиться під мікроскопом. На кожен наш учинок, на все, що ми робимо. Бо в часі війни ми здаємо екзамени на порядність. Ми здаємо екзамени на гідність. Ми здаємо екзамени на вірність. І найтяжчий гріх у часі війни – це зрадники. Знаєте, як Ісус Христос на Тайній вечері казав до учнів? Страшні слова. Найстрашніші слова з усієї Його проповіді. Один із поміж вас мене зрадить. І всі такі: Господи, ой, чи то не я? Чи не я? Ви що, собі не вірите? Ви ще питаєте, чи думаєте? Бо як прийде час, коли треба сказати, так як Петро тоді, ти, певно, був з ним, каже. Петро, та ні, я не знаю цього чоловіка. Та але твоя мама тебе видає, ну та ти з юдею. Ні, я не знаю, про що ти говориш. Не чекайте, коли треба буде відповідати, а готуйте себе вже сьогодні. Чи ви готові стати зрадником, чи ви залишитеся вірним сином українського народу? Чи ви залишитеся вірним греко-католицької церкви? Чи ви будете вірні Христові? Бо іменно оця зрада, зрада своїм цінностям сьогодні є піднесена в Святому Євангелії. Іде священник і пройшов мимо. Іде левит і пройшов мимо. Іде самарянин, на якого ніхто би не розраховував, бо тому що то мій ворог лежить побитий, та й так тобі треба. А він ні, він зупиняється, бере його Привозить до завозу, ставить його, ну, приходить, каже, от оцей чоловік, до того там головного якогось там держателя готелю, чи як там воно називалося тоді, каже, слухай, на тобі гроші, от за ним попіклуйся, а я вернуся, і я тобі заплачу. А знаєте, що мене найбільше зачепило тут? Я як вернуся, я тобі заплачу. Йому довіряли там. Розумієте? Йому довіряли. І мені, знаєте, дуже подобається, коли ти там в магазині десь, чи, чи ще десь, чи на якійсь там фірмі, де ти постійно працюєш. Мені так не раз приходилося. Я кажу, я зараз біля себе не маю грошей. Ну, не можу з тобою розрахуватися. Нічого, принесете пізніше. І для мене це дуже велика похвала. Бо це говорить, що тебе, тобі довіряють. Самарянин прийшов, і його там точно пізнали, що це самарянин. Але його там щось поважали. Що таке? Бачите, не національність робить людину людиною, а людина стає гідна своєї національності. Бо тому що національність – це є політичний конструктив. Це то, як ми себе позиціонуємо. Не по як і не по крові. Мій тато поляк, а мама білорус, а я хто? А я українець. Та бо тому що кров не має ніякого відношення до національності. Це як я себе позиціоную. Ще раз, це політичний конструктив. Конструкт. Хай так буде. І тому про цього самарянина, який був все чужий, якого мали би ненавидіти, з ним не говорити, а його слухають. І йому довіряють. Він каже, я потім прийду і тобі заплачу. І той не каже, давай розписку, та ти що? Ні. Слово мало велику вагу. І мені дуже подобається раніше, коли купці давав слово купця, це було сильніше, як сьогодні нотаріально завірений договір. Слово купця. А сьогодні купці – це ті, які стараються нас найбільше обдурити. Чи ні? Та, а ми їх.
Хтось називає це бізнес, але якщо цей бізнес вивітрює людяність, то це поганий бізнес. Його треба міняти. Я хочу, щоб ви мені довіряли, і я хочу довіряти вам. Що для цього треба? Прийняти Ісуса. Прийняти те, що Він нас навчив. Господи, а що робити, щоб мати життя вічне? Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усіма мислями твоїми, а ближнього свого люби, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!